Всім привіт! Дивимось пораду на тиждень для водяної стихії. Так. Ця карта поради говорить про те, що варто побудувати більш таку стабільність в своєму житті, так, не намагатися якось кудись бігти, чогось досягати, а більше так зосередитись на такому фундаменті для себе, це і в роботі, і в стосунках, і загалом в житті, щоб була якась певна така опора. Можливо, це почати відкладати фінанси, можливо, так, почати більше вивчати фінансову грамотність, побудувати якісь чіткі правила для стосунків, щоб так, на чому вони можуть стояти. Ось також ця карта говорить про те, що не намагатися надто сильно так триматися за фінанси, за стосунки, тобто, бо може бути таке, що от бажання все проконтролювати, прям таку мати хватку, триматися те, що є. Тут варто так накопичувати, триматися за, наприклад, так, за стосунки, накопичувати фінанси, але при цьому не боятися відпустити, не боятися так пустити якось більше на самотік, не боятися витрачати. Ось, тобто це має бути така побудова стабільності, але без чогось такого надмірного. Тобто все має бути в балансі і в такому задоволенні. Тобто ця така опора і стабільність, вона не має якось вас обмежувати, а просто давати такий чіткий фундамент.